Що сталося?
Перевіряємо.
На рахунок чого?
На рахунок угонів.
Чого-чого?
Угонів.
Яких угонів?
Права техпаспорт, будь ласка.
На підставі чого?
Є такі самі транспортні засоби в угоні. Записуєте?
М?
Поставили ми на диктофон?
Відео.
Відео. А тепер покажіть мені, будь ласка, свої посвідчення водія техпаспорт.
На підставі чого?
Характер руху автомобіля спонукає до того, що водій може бути в нетверезому стані.
Угу. А який саме характер?
А по дорозі їдете по цілій.
Як? Як? А що, можна по половині дорозі їхати?
Може, ями обминаєте, може, обминаєте ями, може що. Посвідчення водія техпаспорт.
Ні, я зрозумів. То ви кажете, що я підозрюєте мене на стан алкогольного сп'яніння.
Характер руху автомобіля є підозрою.
Так, ну от ви мене спинили.
От один. А тепер підійшов, сказав, а тепер посвідчення водія технічний.
Так. Так. Тобто ви мене спиняли із-за того, що характер руху був підозрів.
Так точно.
Підозріливий.
Так.
Добре, тобто я міг бути випивший.
Так точно.
Можете зараз перевірити, чи я випивший.
Ви мені покажіть документи наперед.
Добре, будь ласка, покажіть ваші документи. Не видно нічого, нема у вас ліхтарика? Можна чуть-чуть так, щоб я прочитав. Чуть-чуть ближче можна? Щоб я тільки прочитав. Дмитрович. А, Мороз Сергій Дмитрович, так? Добре, дякую.
Тепер посвідчення водія технічний паспорт.
Пане інспектор, але ж в мене машина їхала рівно, я ж не маневрував вроді би. Це ж просто, ну. Ви ж чітко це розумієте.
Є в наказі 3 одиниці, причини зупинки є.
Так, знаю такий наказ. Так.
І в них є характер руху автомобіля.
100% я маю навіть з собою, можу вам показати.
Є. Бачите? Так що, будь ласка, покажіть свої.
Але ж характер руху був нормальний. Це ж придумана зупинка.
Покажіть.
Ну, видумана на ходу. Ну, логічно. Я ж знаю, як я їхав. Ой, я вибачаюся, нечайно.
Передавати в руки, а не кидати.
Я вибачаюся, кажу.
А тепер ще доручення.
Звичайно.
І, будь ласка, відкрийте капот вашого автомобіля.
А що це є стаціонарний пост ДАІ?
Так точно, в Чистилові.
Це є стаціонарний пост ДАІ?
Так, можете?
А як має стаціонарний пост ДАІ обозначатися? Шламбаумом? От їм вашим деяким. Є він у вас тут чи немає?
Є.
Де?
Ну, він там є, просто ще не відкриває, бо ще немає один.
Ну, я, вибачте, не бачу.
Ну,
Не бачу підстави відкривати капот.
там є телефон довіри. І можете дзвонити туди.
Я зрозумів. Мені не треба дзвонити, я знаю підстави для того, щоб відкрити капот.
Відкрийте, будь ласка. У мене є для огляду і звірки номерних агрегатів.
Це не є стаціонарний пост ДАІ. Угу.
Ви пишете свою камеру, я пишу на свій диктофон.
Без проблем.
Отак, будь ласка, відкрийте.
На підставі чого?
Для огляду транспортного засобу, згідно наказу 3, згідно наказу, я маю право звіряти номерні агрегати.
Ну, але це не є стаціонарний пост ДАІ. Так.
І все, відкрийте.
Ну давайте, відкриваю. Піднімайте.
Як він вас піднімає?
Там чуть-чуть так від себе. О, так.
Щасливої дороги.
Дякую вам. А закрити назад не годен. Але дощ.